Шлях, а рухатись по ній по-різному буває, і реагуючи на дороговказ, зупинки і швидкість виникають, дистанція життєвого шляху проста, як копійчина народження і хода, і смерть. Контрастна зміна життя, кардіограма, котра складається з обставин і подій, це партитура і музична гамма, знову таке, що виникли із мрій, знаю, що є початок і кінець, але в цій формі не цікаво існувати, бо так бажання спиняє нанівець те серце, що хоче пізнавати, побачити, відчути і пройти на роздоріжжі, коли ліворуч і праворуч, дорогу свою знайти, що з долею пов'язана пліч-о-пліч. Життя, кардіограма, котра складається з обставин і подій, це партитура і музична гамма, знову таке, що виникли із мрій. Життя, кардіограма, котра складається з обставин і подій, це партитура і музична гамма, знову таке, що виникли із мрій, що виникли із мрій. Дякую. От бачите, як що значить пісня. От вона звучала там в записі, в обрамленні. Я взагалі-то прихильник, щоб наживо, як драматичний актор, який виходжу на дошки на оптику, бо на оптиці, ну, актори використовують, в принципі, тому що в театрі я більше ціную роботу. Чому? Тому що є перспектива ролі. Ну, от я, наприклад, там, працюючи в якомусь театрі, де є в тебе головна роль, і ти на сцені перебуваєш 2, буває 3 години, ну, навіть бодай одну годину, ти від початку до кінця перебуваєш на сцені, пішов за лаштунки, вийшов, і тобі не уникнути від початку до кінця ролі за цю годину, розумієш? А якщо виходить так, що в кіно ми можемо знімати на самому початку знімального процесу кінець фільму, І навпаки, при монтажі все вирівняти, то ти в день знімальний корисних там кадрів там 3-4 хвилини, 5 хвилин. Ну, я не беру мило телесеріали, де то штампуй, штампуй. Бо в художньому метрі. І ти цю історію ділиш. То в кіно ти вибухнув у кадрі, забув, на наступний день знову ти відзнявся, перепочивши. А от в театрі, коли виходиш на дошки, то там ти тратишся. І от виходить, що я прихильник все-таки акустики, гітара, голос, ну все якби, знаєте, ну це таке, ну, дуже все по-чесному.